Всім привіт, підписники! З вами Влад. Сьогодні ми дізнаємося переможця. Я вам покажу, дивіться, як воно працює. Дивіться, воно працює так. Кожен коментар я пронумерував по списку. І хто зараз виграє, мені цікаво. Дивіться, зараз вам покажу, як я кого пронумерував. Ось так я пронумерував ось цих от людей. Грибочка перший і другий Максим нібито. Так, давайте, поїхали. Так, ну дивіться. <laughs> Я дуже хвилююсь, тому що, ну, цікаво, хто переможець: Максим чи Грибочок. Максим чи Грибочок. Давай. Три, два, один. Я відвертаюсь, бо я не знаю, хто це. Перший це є в нас Грибочок. Грибочок, вітаю. Якщо ти бачиш це відео, тоді напиши в коментарях, коли тобі буде зручно забрати свій приз. Я тобі вже кинув заявку в друзі, тобі лишається і прийняти мій нікнейм МХБ ФФ ГДД_ЮТ. Все. Або просто МХБФФ ГДД. Все. Добре. Переможець щасливчик. Всім па-па, з вами був Влад, ставте лайк, підписки і дзвіночки. Не сумуйте, якщо програли, бо конкурси будуть ще.